Із сорока трьох мільйонів українців щороку п'ятьом тисячам у цих стінах рятують життя. Сьогодні ми показуємо головний кабінет Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Ідемо.
Так, так.
Добрий день.
Добрий день.
Як зберегти здоровим своє серце?
По-перше, це здоровий спосіб життя.
Це спати, бігати, правильно їсти.
Це так, десь вісім годин. І е, саме основне, сорок п'ять відсотків, що впливає на захворювання серця, це екологія. Тобто це повинна бути чиста вода, чисте повітря і все інше.
О.
Охорона здоров'я складає всього десять-п'ятнадцять відсотків впливає, а все інше – це здоровий спосіб життя, правильне харчування, відмова від шкідливих звичок, це мається на увазі алкоголь, наркотики, тютюн.
Угу.
Всього п'ять-десять відсотків складає це спадкові захворювання.
Скільки чашок кави можна випивати, щоб не, не турбувати своє серце?
Залежить від віку, від стану здоров'я і від всього такого іншого. Якщо десь там по молодості я випивав від десять-п'ятнадцять на день, то сьогодні це одна-дві чашки.
Скільки келихів вина можна випивати, щоб серце було здорове?
Крістіан Бернар – це хірург, який перший в світі пересадив серце в шістдесят сьомому році, рекомендував стакан червоного вина на добу.
Так, всі почули. Обов'язково стакан червоного вина ввечері перед сном. Я коли заходжу в кабінети лікарів, я завжди там бачу ікони.
Я виріс в сім'ї віруючій, християнській, і у мене і жінка, і діти також віруючі навіть більше, ніж я, тому що кожен лікар, він є е, трошки матеріаліст.
Всі.
Можливо, не так часто відвідую церкву, але один раз в рік перед Паскою причащаюся. І навіть стараюся постувати. Е, а ікони – це дійсно подарунки друзів, подарунки е, пацієнтів.
Як ви вважаєте, чому в Україні така серйозна школа кардіохірургії?
Такі люди, як Микола Михайлович, це легенди. Коли він розпочинав серцеву хірургію в Україні, не було взагалі нічого. Першу операцію з штучним кровообігом у світі виконали в Америці в п'ятдесят четвертому році.
Угу.
В Україні цю операцію виконали в шістдесятому році. Тобто ми не безнадійно відстали, так, шість років різниці всього, але і апарат штучного кровообігу, і клапани серцеві, це все вручну робив Микола Михайлович своїми друзями і колегами.
Шість років різниці.
Оці рекомендації, які ви на початку сказали, що треба робити, щоб було здорове серце, ну фактично Амосов їх же дотримувався всіх. Коли читаєш його біографію і про нього, то ти знаєш, що він був аскет, він бігав, він правильно харчувався. Фактично все життя був на дієті, якщо так можна сказати.
Медицина і, зокрема, серцева хірургія продовжила життя Миколи Михайловича майже на двадцять років.
Угу.
Тому що і батько, і мати в нього померли десь у віці після п'ятдесяти років. Тобто генетика, генетика така була.
У зв'язку з хворобами серця, так.
А йому в вісімдесят третьому році вже поставили е, кардіостимулятор. І в дев'яносто дев'ятому році, якщо я не помиляюсь, його прооперували на серці, але в Німеччині. Це вже було при мені. Зібрали всіх завідуючих, усіх учнів Миколи Михайловича. І Геннадій Васильович каже, хто буде оперувати?
І ніхто не наважився.
Ніхто не наважився оперувати. А я потім питаюся у свого директора, в академіка Книшова, кажу, а чого ж ви не прооперуєте? Кажу, там же ж не така це, не дуже складна операція.
Угу.
Каже, а якщо він умрет після операції, я буду врагом для всієї України на всю жизнь.
А ви пам'ятаєте свою першу операцію на серці? От які це відчуття були?
Ну, відчуття такі, начебто крила виросли. Тому що я коли приїхав в інститут, ну, десь мого віку хлопці, які вже пропрацювали п'ять-шість років, їх не допускали до цих операцій.
Вам було тридцять років, коли ви?
Мені тридцять років було тоді так.
тридцять років.
У, це операція штучним кровообігом, це ж зупиняється серце, це все. Я пропрацював рік. І через рік мені дали можливість виконати першу операцію. Це була якраз дівчинка, киянка, якій було десь десять років. З батьками цієї дівчинки моя сім'я дружила дуже довго, до тих пір, поки вони були живі. І я її навіть до цих пір знаю, вона періодично приходить до нас на обстеження.
Фактично у кожного лікаря на стіні є отакий от текст.
Це якби кодекс честі кожного лікаря. Там є багато слів. Ну, найважливіше, що ти повинен дати допомогу кожній людині, яка до тебе звертається.
От не відмовляти кожному, хто просить про допомогу. Мені здається, що зараз в Україні лікарі, ну, дуже сильно порушують клятву Гіппократа саме в цьому контексті, тому що всі ми знаємо, приходиш в лікарню, тобі кажуть, так, немає десять тисяч гривень, операції ми тобі не зробимо.
Це питання треба питатися в держави. Чому вона не забезпечує надання медичної допомоги? Тому що з року в рік з бюджету України виділяється три відсотки, три з половиною відсотки В В П на охорону здоров'я.
Угу.
По е, даним ВОЗ, якщо країна виділяє менше п'яти відсотків В В П на охорону здоров'я, то вона обречена на вимирання. Що відбувається у нас? Як може лікар, який провчився шість років, Отримуючи зарплату півтори тисячі гривень чи тисячу вісімсот гривень, виконувати свої обов'язки, коли в нього нічого немає. У нас також є така ситуація.
От в, в інституті.
В інституті, в інституті є, якщо у нас немає там якихось медикаментів, якщо немає клапана серця, немає штучного водія серця, то ми його з повітря не візьмемо. Пацієнт іде сам, шукає.
Як фінансується взагалі інститут зараз? Ви робите платні операції плюс бюджетне фінансування?
Ні, ми платних операцій не виконуємо, але е, якщо немає е, забезпечення цієї операції, то цим займається або пацієнт, або та організація, яка його направляє, або е, благодійні, або благодійні організації.
Отак от викручуєтеся з цієї.
Нам, до речі, от на дитячі операції е, в минулому році майже е, на два мільйони гривень закупили і е, препаратів, і е, там розчин для захисту самого серця, який ми використовуємо під час операції.
Угу. А ви можете зараз назвати благодійників, які, ну, прізвища всім відомі, які допомагають?
Це е, Макдональдс.
О.
Нам подарували унікальну швидку допомогу з кювезом для транспортування новонароджених дітей, який також є на сьогоднішній день єдиний в Україні цей кювез. Якщо машина навіть перекинулася, він зберігає своє статику. Ми зараз працюємо над розвитком такого напрямку в кардіохірургії, як акушерська кардіологія. Навіть в Європі є тільки два-три центри, які займаються цією патологією. Це в чому полягає? Вагітна мама має ваду серця.
Угу.
І ми тут у нас робимо, чи це роди природні, чи це кесаревий розтин. І дитина, як правило, здорова. Дитину відправляємо в інститут саме на цій машині, в інститут педіатрії, акушерства, гінекології, а мама тут же на цьому ж операційному столі їй виконують операцію на серці. Якщо народжувати в іншому місці, а є стани критичні, і вони можуть не доїхати до кардіохірургічної клініки.
Угу.
Це один момент, а є декілька пацієнтів, ну не декілька, а дев'ятнадцять із цих пацієнтів, яким ми виконали операції до народження дитини.
Фантастичні космічні речі ви розказуєте.
Є так, і ще ми виконуємо ендоваскулярні операції.
Це що таке?
Тобто це не треба робити розріз, не треба зупиняти серце, не треба підключати е, апарати штучного кровообігу, а заходять через е, стегно. Серце, е, воно як скручується так в трубку, як це ми викручуємо з вами е, рушник.
Рушник.
Отак.
Тобто ми думали, думаємо, що воно стискається так, а воно отак стискається, так?
Е, так. Так. Але коли, якщо є якісь порушення е, В, чи захворювання в серці, то є така дилатаційна кардіоміопатія, коли воно втрачає це скручування і, і скорочується просто як мішок, як ви говорите, то воно, це, воно набирає таких великих розмірів і, як правило, декілька років людина помирає.
Угу.
Всі ці процеси скручування, вони ще були описані Аристотелем.
Там у вас за спиною дядечко серйозний, мабуть, найперший хірург.
Це Войно-Ясенецький Лука.
Угу.
Він був і в тому числі військовим хірургом.
І священником, я так розумію.
Дуже, дуже багато зробив так, і був священником.
Ви були виконуючим обов'язків керівника інституту, потім вас мали призначити. В пресі з'явилася купа публікацій про якісь справи кримінальні і так далі. Хтось претендував на це місце дуже серйозно?
Бажаючих було багато. Але це не призначення, а це вибори.
Угу.
Причому е, трьохступенчаті вибори. І коли були збори колективу, то всі проголосували одностайно за мою кандидатуру, тому що, в принципі, я пропрацював в цьому інституті двадцять дев'ять років.
Угу.
І я виріс від клінічного ординатора до заступника директора. Потім були другий етап виборів, був в Академії наук, де голосували всі члени академії. Також проголосували одностайно.
Так, що ще на порядку денного у вас, як у менеджера?
Значить, от у мене тут підготовлений лист на президента Академії медичних наук.
Цимбалюку Віталію Івановичу.
Так, у нас будівлі п'ятдесятих, сімдесятих років. Капітального ремонту, там я табличку навів Віталію Івановичу, за останні е, три роки взагалі нічого не було.
А, ось ця табличка, я бачу, да.
Так, ну,
п'ятдесят відсотків недофінансування, я так зрозуміла, да.
більше п'ятдесяти, п'ятдесят п'ять відсотків від того, що необхідно для того, щоб хоча б зберегти ці будівлі в тому стані, який він є.
Більше п'ятдесяти.
Але разом з тим, на сьогоднішній день, для мене саме головне завдання – це будівля нового корпусу інституту. Але, на жаль, сталося так, що з чотирнадцятого року не видають жодних на капітальні видатки, жодної копійки.
Чому б, наприклад, іноземцям не робити платну операцію для того, щоб підтримати клініку? Чи іноземці до нас не їдуть?
У нас, коли приходять і побачать е, такий стан інституту, то вони розвертаються і деякі уходять. Тому що є, навіть в нас в Україні є центри, які набагато гірше оперують, але умови в них кращі.
Набагато краще.
Ми маємо тридцять п'ять центрів, тому що ми працюємо над тим, щоб в кожному регіоні був кардіохірургічний центр, де можуть виконувати операції на серці.
Але вони будуть виконувати прості операції, такі як хірургія ішемічної хвороби серця, як е, стентування, яке повинно бути лікування інфаркту міокарда, аортокоронарне шунтування на працюючому серці.
От сьогодні що ми знімали?
Це є одним із найважливіших наших розробок, тому що інститут має на сьогоднішній день біля десяти тисяч таких операцій, виконаних з летальністю нуль цілих п'ять десятих відсотка.
Серйозно.
В Сполучених Штатах Америки летальність складає при цих операціях один і три десятих відсотка. Другу операцію ви дивилися, дитина трьохмісячна з вродженою вадою серця. У нас виконуються унікальні операції при синдромі гіпоплазії лівих відділів серця, коли у дитини один шлуночок правий, лівий шлуночок і аорта відсутні.
От я дивлюся на столі, що це у вас за документ лежить?
Це мені сьогодні доповідали, скільки в нас пацієнтів прооперовано із зони АТО і учасників АТО.
Зони АТО. Угу. Також з проблемами серця?
Так, це тільки наші кардіохірургічні проблеми. Так сталося, що всі кардіохірургічні центри, які були два в Донецьку і два в Луганську, залишилися на тій території.
Угу.
І люди не можуть отримати медичної допомоги, тому і ми виїжджаємо туди до них, і вони приїжджають сюди до нас.
Поговоримо про трансплантологію. От вона ніби в Україні дозволена законодавчо, але не робиться.
Закон про трансплантацію прийнятий, начебто непоганий закон, але один єдиний пункт – це презумпція згоди, як це є у кожній цивілізованій країні.
Угу.
Тобто людина, коли стає повнолітньою, отримує паспорт або водійське посвідчення. Наприклад, у Сполучених Штатах Америки на водійських правах стоїть така жовта печаточка. Це значить, що людина дає згоду бути донором в разі будь-якого якого випадку.
В разі чого ділитися органом. Якби в нас було відповідне законодавство, ви б у себе в водійському посвідченні поставили жовту печатку?
Обов'язково поставив би. Навіть не дивлячись на те, є закони чи немає, ми готуємо команду, яка готова виконувати ці операції. Це хірурги, анестезіологи, реанімація. Пройшли підготовку в Білорусі, в Мінську.
Угу.
У нами підписаний меморандум між нашим інститутом та Інститутом кардіології Білорусі про співпрацю в галузі трансплантації. Тобто ми їдемо туди і вчимося. Більше того, у нас в інституті є відділення патології міокарда. Пацієнти, які йдуть на трансплантацію, спочатку знаходяться в цьому відділенні, ми їх готуємо до відповідного рівня. І коли із Білорусі дають сигнал, що появився донор, ми зразу відправляємо туди пацієнта. Кожна така операція коштує від ста п'яти до ста двадцяти тисяч доларів. доларів. І це ми все відправляємо в Білорусі, коли по собівартості ми могли би від десяти до двадцяти е, трансплантацій серця за ці гроші виконати в Україні.
Тобто у нас це коштувало б сто тисяч гривень.
Приблизно так.
Угу.
А сьогодні ви нам покажете пацієнта, в якого сталася операція з трансплантації серця, і в нього б'ється білоруське серце в грудях, так?
Так. Він досить швидко отримав е, цей грант на лікування, тому що займалися волонтери.
Угу. Угу.
Саме тому, що його рідний брат Зінич, герой України, який, будучи фельдшером, врятував життя майже п'ятдесяти двом е, бійцям е, під час е, військових дій в зоні АТО. Але, на жаль, сам загинув під час виконання свого обов'язку. Добрий день.
Добрий день. Пацієнти з білоруським серцем. Добрий день.
Ми наблюдали його. Начав образовуватися тромб лівого шлуночки. Тому негайно було прийнято рішення, що відкладати операцію вже неможливо. Після новорічних свят Петро поїхав до Республіки Білорусь. Ми транспортували на машині швидкої допомоги його, тому що стан його був е, майже критичний.
Як для хірургів такого високого класу, от в такій ситуації взагалі бути? Тому що ви знаєте, що ви можете це робити. Є вміння, є знання, немає якихось елементарних законодавчих регуляторів.
Ну, це можна все врегулювати, але е, потрібна воля суспільства в першу чергу. Коли, наприклад, я розмовляю з депутатами, вони розповідають, що а це ж буде чорна трансплантологія.
Угу.
І коли я говорю, що люди добрі, серце у донора, коли ми забираємо, воно живе всього чотири, чотири години. Його нікуди не довезеш навіть при бажанні. А разом з тим необхідно десь біля тисячі трансплантацій серця в рік виконувати по Україні. Слава Богу, що от Петру повезло, тому що включилися волонтери, знаючи в пам'ять про його брата, так, Героя України, який загинув за країну.
Угу. Так? Можна я подивлюсь?
Тому вже, щоб мати не втратила і другого сина, ми приклали всі зусилля. Ну, не ми приклали, це волонтери. Ми тільки робили медичний супровід.
Ви розумієте, що ви тепер повинні жити за трьох. За себе, за свого брата і за ту людину, серце якої б'ється у вас в грудях. Страшно було? Не страшно? От бачите, зараз ми говоримо про те, що а, немає у нас такого розуміння, що це потрібно іншим людям. Давати згоду, що якщо щось станеться, можна ділитися своїми органами.
Поки люди не сталкуються з цим, вони не розуміють.
Особисто, так? Да?
Це треба просто пройти, щоб зрозуміти. Ну, не дай Боже, щоб когось це коснулося.
Угу.
А це потрібно.
Ну, я вам бажаю, щоб у вас попереду були довгі роки щасливого життя. Спасибі вам.
Дякую.
Ну що, я зараз розплачуся, ведіть мене далі.
Все, да. Будьте, будьте здорові, Петро. Угу.
Будьте здорові.
Заходьте, будете показувати нам все. Добрий день.
Це дитина, наприклад, у нас знаходиться практично вже дуже багато років. В неї дуже складна патологія, це гіпертрофія міокарду, і вона проходить у нас вже багатоетапне лікування. Дівчинка приїхала з Донецької області, ми її завжди приймаємо з радістю.
Ви зараз живете в Києві, Настя? Ні.
Ні-ні-ні, вони там і живуть
Там.
Я так, з
зараз, так.
Тобто після лікування ви повертаєтесь туди, так?
Донецької.
Да?
Додому, так.
Настенька, складно переїжджати з Києва в Донецьк, з Донецька в Київ?
Так, зараз вже складно. Ну, треба звикати якось, бо по-іншому ніяк.
І малюсенький пацієнт у нас хто?
Да, це, це та, така дівчинка, яка ми її знаємо з самого народження. Приїхала така дуже синя дитина з поганим насиченням крові. Зараз зробили операцію таку, що вона дуже непогано себе почуває, вона дуже активна стала, гарні показники, і ми її відпускаємо. Думаємо, що на багато років.
Слава богу, нас принимают и спасли мне ребенка. Мы приехали, она почти не ходила ногами, а сейчас уже он круги тут нарезает, ходит, да.
Все, Оля, пока. Я вам дуже дякую. Я рада, що ми приєдналися до клубу хороших людей і розказали про вас.
Дякую.
Спасибі вам.